Вітаю вас, діти! Сьогодні пропоную вам поспостерігати за дуже гарною комашкою. А хто це, ви здогадаєтесь, коли відгадаєте мою загадку. Я на сонечко дивлюся, пильно придивляюсь. Цю комашку я люблю, просто з нею граю. Так, розумнички, дітки, це жучок сонечко. Давайте розглянемо жучка ближче. Скажіть, будь ласка, якого розміру жучок сонечко? Він великий чи маленький? Так, він маленький, молодці. А якого кольору сонечко? Так, червоного, розумнички. Дітки, подивіться уважно. Що ще ви бачите у жучка сонечка? Так, у нього є крапочки. А якого вони кольору? Чорного, вірно. У жучка багато крапочок чорного кольору. У сонечка є голова, лапки, очі, крильця та вусики. За допомогою лапок жучок повзає по квітах та траві. Ще цей жучок вміє літати, бо у нього є крильця. Прослухайте, будь ласка, віршик про цього жучка. Ось жук полетів на віконечко. Він круглий, червоний, як сонечко. Жучка цього так назвали, бо з сонцем його порівняли. Він гарний і око милує, і радість всім людям дарує. Бо вдачу хорошу він має, всю тлю на рослинах з'їдає, користь від цього рослині. І радість, і усміх людині. Сподіваюсь, вам сподобалась моя розповідь про цю дивовижну комашку. До нових зустрічей, дітки!